Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Знаходимося уже безпосередньо на нашій фазенді, тому тиснемо, будь ласка, вподобайку, підтримуємо українськомовний контент. Ну а в нас по графіку черговий робочий деньок. Дуже важливі теми сьогодні піднімемо, обговоримо, так що поїхали працювати. Що стосується наших кроликів, тому що зараз ми ну, достатньо немало уваги приділяємо і кроликам. Тато трішечки обновив поголів'я, трішечки якби обновив кров на господарстві. Купили каліфорнійчика, кролика і кроличку. Це якраз кролик, там кроличка, то кроличка, яка була каліфорнійчика у нас до цього. Також одну кроличку купили е, чистопородну бройлерної породи. Ну і якраз от безпосередньо зараз потихеньку ми, е, можна так сказати, підвибиваємо те поголів'я, яке вже у нас доросло, дещо трішечки реалізовуємо, тому що ми е, таким шляхом рухаємось, що ну, якби на цьому ми коштів ніяких не заробляємо, але намагаємось як мінімум повернути все те, що ми затрачаємо на кроликів. Ну а відповідно уже все, що в залишку залишається, споживає наша сім'я. Значить, що у нас, друзі, якраз ціни на м'ясо кролика, тому що ну, досить таки регулярно у нас кролики з'являються в об'єктиві нашої камери, ну і хлопці так чи інакше, але все одно запитують з приводу того, що відбувається якраз у нашому регіоні із цінами на м'ясо.
Що стосується
Перше, що хочеться сказати, що якраз от кролик на наших ринках, у магазинах, на прилавках, ну, не дуже популярна е, якби продукція, її дуже-дуже мало. Ну і якби можна би сказати було, що ціна має бути досить таки висока, але, друзі, відштовхуючись від цін на всю іншу продукцію м'ясного походження, ціна на кролика на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень за кілограм. Буде дуже, дуже цікаво також почитати, якщо ви нам в коментарях напишете якраз от ціни на кролятину у ваших районах, регіонах. Значить, що у нас, можна так сказати, середню групку, ту, яку я вам показував, також буквально нещодавно відділили від неї кроличку, вони знаходяться у нас тут. Ну і переселили ми в сарай кроличок, біля яких знаходиться малеча. Зараз швиденько будемо їх підгодовувати. Значить, по годівлі у нас що? Їдять вони гранульований комбікорм, на мою суб'єктивну думку, більш-менш збалансований, сіно окремо. Якраз от зараз перемістимося у складське приміщення і буквально на декілька також секундочок зупинимося якраз от на виробництві комбікорма і певних нюансах, які якраз от наших підписників цікавлять.
давненько.
В наше поле зору не потрапляли наші кучеряшки. Вони, я вам скажу, буквально от за дві недільки з того моменту, як вони в нас з'явилися на світ, Досить таки суттєво підросли. Ну і разом з тим, якщо чесно, двоє е, ягняток, е, це двоє ягняток. Разом з тим і ярочка наша підхудала доволі таки, я би так сказав, помітно. Але, тим не менше, е, якраз їхня мамулька у нас сидить на комбікормі. Даємо гарбуз, водичка в постійній, в постійному доступі, сінце. Ну, от як ви бачите, і малеча навіть щось уже буквально через дві недільки, але потихеньку піднямує. То нас не може не радувати. Да? Сніжок. Ох ти маленький сніжок. Натискаємо вподобайку нашим кучеряшкам. Да, принцеска? Я хотів спочатку дати їм назву Інь і Янь, але доця розпорядилась зовсім по-іншому. Це у нас сніжок, ну а то галочка. Дівчинка у виводку двоє ягняток, дівчинка і, відповідно, хлопчик.
Що стосується
Кролика, якраз от оцієї от ніші, я вважаю, що ну, на сьогоднішній день, в принципі, і вчора, і завтра, якраз от ця от ніша, яка в Україні ну, максимально недооцінена, дуже мало якраз от господарств, маленьких, середніх, які займаються кроликівництвом, ну, але, в принципі, все це зачасту через оці от проблеми, яких у кролиководстві дуже і дуже багато. Ну, розказувати можна дуже багато, але потрібно прожити, потрібно пропрацювати енну кількість часу для того, щоб якраз от навчитися боротися з усіми отими от проблемами і підноготною, яка може вилазити в цій от галузі. Ну, а взагалі також там слідкую за деякими хлопцями, які е, займаються блогінгом і безпосередньо займаються кролиководством. Е, тому, в принципі, навіть в таких непрофесійних е, е, домашніх умовах, але це доволі рентабельна тварина, яку можна, в принципі, в якійсь мірі безпроблемно і з успіхом вирощувати. Але, ну, от постійна проблема, як і в інших галузях тваринництва, це реалізація.
Е, Яка реалізація?
Якраз от декілька слів е, про ціну, е, тому що я трішечки раніше говорив, що безпосередньо зараз по сто п'ятдесят гривень за кілограм, але на протязі от трьох місяців ціна у нас обвалилася із ста вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Максимально, за що ми продавали і по чому ми продавали, це сто сімдесят п'ять, я не пам'ятаю, але на ринку було сто вісімдесят, потім сто шістдесят, ну і відповідно безпосередньо зараз сто п'ятдесят. Якщо говорити про кролика, то, ну, на мою суб'єктивну думку, тридцять гривень за кілограм – це, ну, досить таки суттєвий обвал і зниження в ціні, але куди подітися, такі реалії сьогодення, я думаю, якраз от оця от максимальна нестабільність, зміни отакі вверх-вниз, вони притаманні будь-якій галузі тваринництва в нашій країні. Але те, про що я, друзі, говорю, потрібно не опускати руки, рухатися тільки і тільки вперед. Це не саме страшне, що може бути і відбутися. Так що рухаємося далі.
У нас тиха година. Будем нямать? Дівчата, будем нямать? Будем. Патрончик також на чеку чекає своєї порції. Так, дівок наших швиденько обслужили, навели марафет, пісікаки поприбирали, стартовий комбікорм підсипали, водичка є. Ну, я думаю, трішечки пізніше ми вже до них прийдемо для того, щоб якраз от поновити все оце добро. Друзі, ще одне питання дуже болюче, проблемне, якраз от для тих людей, у яких оця от проблема є і які з нею живуть. Проблема якраз от е, запахів у свинарнику, ну і якраз от та от проблема, через яку у більшості людей якраз от і виникають оці от сусіди із, е, ну, проблеми із сусідами. Вибачаю, заговорився. Чому я вирішив буквально декілька хвилинок приділити уваги цьому от питанню. Учора один із моїх підписників написав, каже: Саньок, так і так, роблю все, що можу, але сусіди з'їлися через те, що, ну, якби тримаю свинок, є е, такий специфічний запах і час від часу, але він не є критичний, ну, але от люди е, спокою не дають і, можна так сказати, кошмарять і вдень, і в ніч, е, ну, не дають спокійно жити і спокійно працювати. Друзі, ну, що якраз от можна е, зі своєї точки зору і зі своєї сторони порадити? Це однозначно прибирання елементарне два рази на день, е, мінімум е, використання опилків, які також дуже сильно е, поглинають і, ну, мінімізують оці от запахи. Ну і суха дезінфекція тим же самим йодокліном або кліносаном, який також доволі таки непогано вбирає запахи і якраз от нівелює оці от аміачні запахи. Ну а в цілому, що хочеться сказати, якщо людина прибита із-за угла мішком, то навіть усі оці перечислені дії вам не допоможуть. Ну, є як є, такі, знову ж таки, реалії сьогодення нашого життя. Іноді люди, навіть які, знову ж таки, живуть у селі, але вони неначе з іншої планети зійшли і, ну, час від часу виникають отакі от проблеми, колізії. Знову ж таки, можливо, хто компетентний, якби напишіть у коментарях, що робити в таких випадках, як поступати в таких випадках, тому що, ну, дійсно, людина пише, що ну, життя спокійного і проходу не дають.
Е, так що, ну от, якби я зі своєї точки зору, як мінімум, поділився досвідом всього того, що я роблю для того, щоб унеможливити оці от запахи і максимально їх мінімізувати. Товариство, тепер буквально от ще на хвилинку зупинимося якраз от на питанні виготовлення комбікормів безпосередньо для наших кроликів, тому що один із підписників буквально у крайніх відео писав е, і задавав питання з приводу того, яку кількість люцерни і яку кількість якраз от подрібненого сіна я додаю і закладаю у оцей от гранульований комбікорм, коли виготовляю цей же самий комбікорм на оцьому от грануляторі, і взагалі яку, який відсоток оцього от сіна подрібленого можна додавати так, щоб гранулятор однофазний тягнув його безпроблемно. Друзі, якщо по правді говорити, один раз пробував я займатися оцими, от, можна так сказати, дурницями. Чому дурницями? Тому що, ну, якщо робити раціон відповідно тим рецептурам, які потрібно для кроликів і в які потрібно якраз от закладати те ж саме сіно, люцерну, ну його дуже велика кількість треба. І якраз от найбільша проблема для мене полягала в тому, що би подрібнити оце от зерно, ну не зерно, а сіно люцерне. В принципі, хоч зернодробілка в якійсь мірі вона для цього і предназначена, тому що е, ну, оця от зернодробілка ДТЗ-шна, вона, можна так сказати, там три в одному, як пише завод-виробник, сюди в цей бункер подається зерно, через цей бункер можна якраз подавати стебла кукурузи для того, щоб робити сінаж, ну і відповідно також е, якраз от сіно, щоб подрібнювати, для того, щоб в подальшому виготовляти комбікорм для кроликів. Один я раз це зробив, ну і сказав, якщо чесно, це не для мене. Дуже-дуже багато часу це займає. Що стосується переробки якраз от оцього корму із додаванням якраз от сіна, ну, в принципі, абсолютно безпроблемно гранулятор із цим справляється. Єдине, що, знову ж таки, волога, волога і ще раз волога. Оце от комбікорм з додаванням сіна досить таки проблематично в такого от роду тазиках зволожувати. Треба бетономішалка, тому що, ну, багато його сюди не засипеш, ну і чвіркать якби зволожувачем доволі проблематично. А так, однофазний гранулятор тяне якби оцей от корм безпроблемно. Значить, тут стоїть двигун чотири кіловати, двісті двадцять вольт, матриця три міліметри. Ну, але, знову ж таки, повторюсь, від оцієї от практики я відійшов. Додаю зернову групу, макухи, премікси, ну і інші компоненти, які бажано би додати у раціон для кроликів. Виготовляємо гранулу окремо, ну а сіно ви бачили, що ми даємо окремо. Повторюсь, для такого сільського непрофесійного утримання я вважаю, що максимально ідеальний підход і варіант. Так що, товариство, швиденько бігли, показали вам господарство.
Зараз е, будемо починати прибирати пісі каки якраз от на цьому господарстві, щоб уже нашим сусідам нічого не пахло і всі були задоволені. Сподіваюсь, що ми отримаємо вподобаєчку. Друзі, до нових зустрічей.